Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало дозимувати. Лишилося ще трішки і все буде супер. Хочу вам показати, прийшла така посилочка. Давно я мріяв про таку парова воскотопка з нержавійки А В сто на тринадцять рамок. Тут йде як під вогонь, під газ, під костер і під парогенератор. Ну, буде погода, обов'язково покажу її в роботі. Лютий місяць, і у нас в серця закрадається якась тривога. І часто навіть задають питання, і зараз багато обговорюють це питання, чи потрібно годувати бджілок взимку в лютому. Якщо чесно, на це питання остаточної відповіді нема. Багато хто просто привик, привичка, наступає січень, люди не кладуть канді чи кладуть ліпьошки. Я вже багато років цього не роблю. Зазвичай, коли переглядаю сім'ї, десь, якщо чуть-чуть засумнівався, ну хоч навіть на капельку, тоді я кладу ліпьошку з меду. І чи постає питання, чи годувати, чи не годувати. Якщо ви хоч капельку, особливо початківці, сумніваєтеся, однозначно годувати, ставити ліпьошку. Якщо вона не буде потрібна, бджоли її не заберуть. Коли вона буде потрібна, вони її заберуть. А так, як будете крепше спати, і я, наприклад, ну, у мене може пару сімей, яких я кладу, поклав, поклав ці ліпьошки. А в основному я їх не кладу. У мене в більшості степова, вона ще сидить в клубах, вона біля передньої стінки, і її меду ще вистачить на дві зими. Є, звичайно, там десь відводки, і десь коли там пізна заміна матки, і там, можливо, десь погано склав, не вистач-, не вистачило там рамок чи як, ну всяке буває. І тоді я ставлю ліпьошки. Давайте, і особливо, особливо початківцям, е, не, бо є, була така думка, що не потрібно досліджувати. Робіть так, як бачите. Ні, друзі, завжди, завжди досліджуйте, перевіряйте, бо кажуть, на дослідження, на там всякі експерименти життя не вистачить. Звичайно, може і так, але, е, наприклад, візьмемо любу щось із бджільництва, наприклад, підсадка маток. Скільки треба часу, щоб дослідити цю тему? Допустим, вечір почитати, почитати літературу, другий вечір забити в Ютубі і подивитися, ну, ну десять-п'ятнадцять роликів, який тобі сподобався. Ти досліджуєш, ти ростеш професійно, це ж здорово. І постійно треба шукати, досліджувати, вивчати. І ти як пасічник будеш рости самостійно. Потім ти дослідив, наприклад, цю підсадку, тобі сподобалось там пару способів. Прийшла весна, одним способом підсадив, подивився, результат є, все, супер, це твій метод, який приносить результат. І постійно треба шукати, шукати щось нового, досліджувати. Це не є помилка. А той, хто каже, що не потрібно досліджувати, то я думаю, що таких не потрібно слухати. Постійно досліджуйте, шукайте, шукайте нового щось. І так само я завжди говорю, не, неважливо, що ви робите на пасіці. Якщо воно вам приносить результат, це ваша пасіка, ваші дії, і ніхто вам не указ. Якщо воно приносить результат, і це головне. Це головне. Чи то у вас ройові матки, чи у вас вищові матки, чи у вас там е, закордонні матки. Якщо воно результат дає, то це все супер. Головне у нас на пасіці це результат. Для чого ми й тримаємо наших бджілок. Давайте глянемо одну сім'ю, в яку я клав канді. Що там відбувається, чи беруть вони його, чи я просто даром його поклав. І ось вулик тут відводочок. Можливо, і треба тут покласти канді. Зараз і сюди теж глянемо. Ось ця сімейка, я клав канді. Не канді, а ліпьошку. Обліпили, навірно, я не даром її поклав. Дивіться, як вони її обліпили. Значить, вона їм потрібна. Ось так. Буває такі. Сім'я непогана. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, сім рамочок. Ось бачимо сім'ю, які, можливо, я не знаю, що там всередині, бо я не розбирав. Просто коли я переглядав, побачив, що вона біля за серединою або вона сіла біля задньої зі стінки. І я запереживав, от їм їм і поклав, захвилювався, що буде з сім'єю. І поклав їм ліпьошку. Сім рамочок, це непогана сім'я, і дуже було б шкода, якби вона загинула. А так, а так, дасть Бог, доживе до весни.
І там ми їй ще дамо підкормку. Але чи потрібно ще таке питання теж є? Чи чим і як? Да будь-чим можна кормити їх, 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 якщо не вистачає корму. Звичайно, коли дуже великий мінус, то не бажано розбирати, а коли йде плюсова температура, вплоть до того, що навіть сиропом можна у лютому давати. Тільки цей сироп треба давати теплий у рамки і ставити їх ближче до клубу або навіть і в клуб. І така є інформація, особливо записана в літературі. В літературі старій, коли відкриваєш, читав, досліджував це питання. Даже так, даже таке, та краще дати їй сироп, чим вона загине. Ну, всяке, всяке буває, всякі форс-мажорні. От я дивився на каналах, відкриваю, та там просто пусті рамки, просто пусті бджоли загинули з голоду. Е, якби навіть він підняв ту рамку і полив сиропом, е, полив сиропом, то вона, вони б вижили б. Так що тут вибирати кожному. Звичайно, при мінус, при мінус розбирати гніздо це неправильно. Кла- краще покласти. Та я й бачив такі випадки, що просто не було в людини ні меду, ні канді. Він просто поклав е, торбинку з сиропом над клубом, і сім'я вижила. Даже і так, та, даже і так можна. Головне результат — спасти сім'ю, а весна покаже. Ось нуклеус. Дивіться. Просто сидять міні, міні, міні-сімейка. Сидять ще біля передньої стінки. Тут українська степова від Кривченка, дев'яносто восьма лінія. Дивіться, як вони сидять. Тут їм канді не потрібно. Ні канді, ні підкормкам їм вистачить. От тому й перевага степової. Ось така міні-сімейка. На три вулички, вона ще біля передньої стінки. Я думаю, їм теж вистачить корм, але вже як відкрив, я за нею переживаю трішки. Взяв отаку ліпьошку з медом. Особливо бажано, якщо хто кладе, обов'язково вона має бути тепла, з кімнати. І тоді, і отак я поробив дирочки, щоб якщо їм буде треба, то вони візьмуть. Але бачу, що біля передньої стінки даром відкрив, але якщо вже взяв, то вже й покладу. Так що, друзі, якщо постає питання кормити чи не кормити, одночасно це рішення маєте приймати ви. В оригіналі, так як мій дід колись казав, що склав осінню і заглядував до бджіл вже після першого обльоту. Це, звичайно, в оригіналі. Ми бачимо, що зараз трішки міняється клімат, але зазвичай, якщо ти хорошо їх запакував, ну, У мене за три-чотири сім'ї, в яких стоїть канді. Тобто не канді, а підкормка. А остальних я не знаю, що там, бо в принципі зараз і не потрібно до них і заглядати. У нас пішли морози. При морозах ще більше ми нанесемо їм шкоди, чим будемо їм заглядати. Уже чекаємо через дві неділі потепління, от тоді ми будемо робити наш аналіз. Добре, друзі, вдало вам дозимувати, дотягнути ваших бджілок до обльоту і щоб вони вас радували. А що робити вам на пасіці, це приймати вам, вам рішення. Пасіка ваша, ваші бджілки, ви за них відповідаєте. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.